Твір начитаний завдяки YouTube-проекту «Вінілосховище». Полтава, дві тисячі двадцять другий рік. Аудіокнигу заборонено використовувати в комерційних цілях. Святослав укладає мир з греками та повертається до Києва. Смерть Святослава. Направив Святослав послів до грецького царя, кажучи так: «Хочу мати з тобою твердий мир і любов». Цар же, почувши те, зрадів і послав йому дарів більше, як до того. Святослав узяв дари і став думати з дружиною своєю. Якщо не укладемо миру з царем, і довідається цар, що нас мало, то прийдуть греки й обложать нас у стінах міста. А руська земля далеко, печеніги з нами у війні, і хто нам допоможе? Укладемо ж мир з царем, вони ж бо присяглися платити нам данину, того й досить нам. Якщо ж перестануть нам платити данину, то знову з Русі, зібравши велике військо, підемо на Царгород. Люба була дружині ця промова Святослава, і послали найкращих мужів до грецького царя. Наступного дня ранком цар покликав їх і сказав: «Хай говорять посли руські». І звелів писареві записувати на хартію все, що передав Святослав. І почали посли говорити, а писар записувати. І було сказано так: «Я, Святослав, князь руський, як клявся, так і підтверджую договором цим свою клятву. Хочу разом з усіма боярами та підданими мені руськими й іншими мати мир і правдиву любов з великим царем грецьким і з усіма людьми, і ніколи не буду замишляти на країну вашу, і не буду збирати війська ні на землю грецьку, ні на корсунську, ні на болгарську. А якщо хто інший замислить супроти країни вашої, то я йому буду ворогом і буду воювати з ним, як уже клявся я грецьким царям. А зо мною бояри й уся Русь, та збережемо правдивий мир. А якщо ж ми не дотримаємося чогось із сказаного, то хай буду я і ті, хто зо мною й піді мною, хай будемо прокляті від Бога, у якого віруємо, Перуна та Волоса, Бога худоби, і хай будемо жовті, як золото, і своїми мечами посічені будемо. Не сумнівайтесь у правді того, що ми сказали вам нині, і записали на хартії цій, і скріпили своїми печатками.
Уклавши мир з греками, Святослав замислив повернутися в Київ, бо він побачив, що в нього мало дружини, і сказав собі: коли б хто не спокусився вбити дружину мою і мене якими-небудь хитрощами, адже багато воїнів було вбито в боях. І він промовив: піду на Русь, приведу ще дружину. Зібрався Святослав і поплив на човнах до порогів. І сказав йому воєвода батька його Свенальд: обійди, князю, пороги на конях, бо стоять коло порогів печеніги. Та не послухав його Святослав і поплив далі човнами. А переяславці послали до печенігів сказати: ось іде мимо вас на Русь Святослав з невеликою дружиною, зібравши в греків багато добра й полонених без ліку. Почувши про те, печеніги заступили пороги. І вийшов Святослав до порогів, і не можна було їх пройти, бо вже почало нести кригу. Зупинився Святослав зимувати в Білобережжі, та не стало в них харчів, і був голод великий. Платили по півгривні за конячу голову. Тут перезимував Святослав. У літо дев'ятсот сімдесят другого, коли настала весна, поплив Святослав через пороги. І напав на нього Куря, князь Печенізький. Убили Святослава, узяли й зробили чашу з його черепа, обкувавши його, і пили з черепа печеніги. Свенальд же врятувався і повернувся до Києва. А всіх літ князювання Святослава було двадцять вісім.